шістнадцятого жовтня у прес-залі антикризового медіа-центру відбулась плідна зустріч влади і громадських активістів. Темою зустрічі стали проблеми переміщених осіб. Своїми бідами один з одним ділились представники громадських організацій Донецької та Дніпропетровської областей, благодійних фондів, волонтери.
В нашем городе есть на сегодняшний день центр, и благодаря нам мы поучаствовали тоже в нескольких э, проектах. Э, выиграли первый проект, это три миллиона, сейчас выиграли шесть миллионов, благодаря депутату городского совета и директору центра Фоминой Светлане Александровне, которая полностью проводит реконструкцию под эту категорию людей, и в которой будут проживать люди с инвалидностью, которым нуждаются, которые нуждаются в переселении. Вы знаете, что на сегодняшний день Одесса совершенно отказывается, уже не кормит людей, не подключает тепло, и люди, которые переехали в Куяльник, Плай, Санатать, это многие санатории, они остались не защищены.
Тарифы на оплату услуг у нас такие же, как у предприятия. Это высокие тарифы, и никто не смотрит на то, что там живут переселенцы, люди, которые не оплачивают за свое жилье. И мы своими силами, силами разных волонтеров, друзей, которые помогают ежемесячно оплачивать эти счета. А счета получаются в месяц, это больше пяти тысяч гривен.
Продуктовая помощь поступала к нам. Это все периодически поступает, мы выдаем людям, помогаем, стараемся. Но проблемы, да, медикаменты. Очень часто люди обращаются, они просят медикаменты. Мы пытаемся их перенаправлять куда-либо. И вот, ну, это большая проблема, честно сказать.
Складнощі із медичним забезпеченням, відсутність робочих місць, непридатність соціальних структур до прийняття великої кількості людей з обмеженими фізичними можливостями. Ці та інші проблеми щодня вирішують волонтери і громадські активісти. Влада, у свою чергу, також тягне цей віз, але консолідованості зусиль не бачно. Про актуальність спеціальної програми допомоги переселенцям на рівні держави під час зустрічі говорив і радник міністра соцполітики Олександр Ворожков.
Людина виконує якусь конкретну роботу і за це отримує гроші. Отаких програм підтримки я кажу, що всім міжнародним організаціям, в мене це зараз основний меседж для них, що більше потрібно таких робот. Якщо у нас немає, і ми не, не будемо виховувати, да, професійних біженців із нормальних людей, які мусять труд-, працювати, да, то ми повинні давати їм вудочку і давати можливість їм ловити рибу.
Фіналом круглого столу «Переміщені особи. Вирішення проблематики у співпраці влади та громадськості» стала резолюція, що буде представлена усім зацікавленим у вирішенні проблем сторонам. Далі справа за постійним контролем і кропітким виконанням намічених цілей. Адже проблеми, що отримав регіон та країна в цілому, розтягнуться не на один рік.
Знаєте, коли ми просто говоримо про цифри, що там в вересні стільки, в жовтні стільки, це одне.
Коли ми бачимо поточну ситуацію, то все одно слід відмітити, що динаміка є постійно стабільною. Коли починаються більш активні бойові дії, іде сплеск цього виїзду і, як кажуть, що до двох, трьох, інколи десяти тисяч на тиждень виїжджає людей. Коли трошки затихає, процес цей менший, але все одно накопичення людей, переселенців, йде постійно. Більш того, якщо ще рік тому соціологи опитували їх і ставили питання, чи плануєте ви повернутися до себе додому, то тоді близько вісімдесят відсотків говорили, що так, тобто закінчиться війна, ми повертаємося додому. На жаль, рік по тому уже додому планує повернутися не більше, ніж тридцять-сорок відсотків людей.